Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Обережно, до вас хтось наближається, дуже поспішає. Так, дівчата, це людина до вас поспішає, дев'ятка пентаклів, людина забезпечена. Людина, яка має якусь справу, де вона професійно працює і заробляє кошти, це правда. Далі пуста карта. Кажуть, вам більше знати не треба, або ви вже здогадуєтесь про це. Кажуть, що йде до вас людина-переможець на коні, всі лаврові вінки у нього. Так, але зараз ви думаєте тільки про себе. Зайки, нагадую вам, бережіть свою енергію. І коли ви вступаєте з кимось в секс, розумієте, що ви віддаєте свою енергію просто незрозуміло для чого і який зиск. Ви не попельничка, куди тушать свої окурки. Вибачте, що я про це кажу, але я знаю, який енергетичний посил все це має. Тому бережіть свою енергію. Амулети. Давайте мою групу Telegram, до речі. Так, аркан помірність. Аркан помірність. Хто? Ну, до вас йде хтось по аркану помірність. Це класна людина, яка до вас наближається. Вона рівна, дівчата, без оцього, розумієте? Бо багато з вас люблять на емоційних гойдалках кататися. Самі собі не хочуть життя гарно налагодити. Чекають, хтось їм це дав. Чоловік нічого не дає, крім емоцій. Ну і ви катаєтесь, гойдаєтесь. Так, хто до вас наближається? Той, з ким ви в обмеженнях щодо спілкування і бачення. Ну, тобто є якесь у вас обмеження, або міста різні, або ще щось, або заблоковані навіть ця людина у вас. Так, шість мечів, і ця людина тут щось до вас їде. Так, бачите як, з мечами, тобто така продумана, продумана до вас поїздка. Шість чаш, чоловік із минулого. Дівчата, але це може бути чоловік із минулих життів, це не обов'язково із минулого цього життя. Тобто, якщо це нова людина, ви якби цю душу впізнаєте, але це будуть не метелики, ні. Вам якраз буде спокійно з цим чоловіком, от спокійно, комфортно. Дьявол до вас йде. Ох, людина дуже дьявольська, людина, яка вміє спокушати. Я правильно говорю? Ієрофант. Дьявол і ієрофант разом, розумієте? Я не скажу, що це погана людина, дівчата. Це людина, яка помудрішала. Це людина, яка... Боже, які карти? Я просто дивлюсь, у мене таке дуже рідко випадає. Дьявол і ієрофант разом. А ну, я правильно розумію? Людина буде вам про почуття говорити. Людина, яка знайшла в собі між дьяволом і між вищим.